12 серпня, всім вітання з Хмельниччини. Думаю розпочинати загодовувати бджіл. Як завжди, буду розтягувати дану процедуру на місяць. Спочатку буду розпочинати із сімейок послабше. Це тут у мене знаходяться сім'ї, з яких я продав бджолопакети або заселяв нуклеуси. Ну, одним словом, вони своїм життям не жили. Продемонструю там на одній-двох, як буду готувати, тому що я їх скорочую і годую вже на ті рамки, на які вони мають зимувати. Вони там послабше, не підсилювалися після продажу бджолопакетів в такому плані. Ну, ці сім'ї ще поки будуть відпочивати. І, скоріш за все, я їх буду залишати в зиму на 8 рамок на корпус. Такий план. Придбав цукор. Схожу, покажу, який. Небагато, тому що буду годувати медом з цукром. Спочатку забираю, якщо є рамки, відкачую, висушую їх, рамки на перетопку, а той мед назад віддаю сім'ям. Віддавати буду у пакетах сміттєвих. Також покажу. Так, цукор у нас отакий цукор. Ціна 1450 гривень. Поки що. Там небагато придбав. Ще щось є минулорічного. Чисто по 3-4 кілограми на сім'ю в самому кінці додати, щоб вони зимували, скажімо, на цукровому сиропі. Рамочки отакі забираю, сім'ї скорочую. Десь гірші, десь чорні. В цьому році у мене мега перетопка старих сот, бо назбиралось багато чорних, неякісних. Потихеньку буду цим займатися. Якась частина сімей навіть є такі, що можна скласти і не годувати. 145 сімейки. Також в мене є медові рамки, їх також не буду годувати. То якоїсь мега загодівлі не намічається. В основному, так я вчора продивлявся, сім'ям потрібно дати 6-8 літрів корму. Якимось більше, якимось менше.
Не так то й багато. Думаю розпочати з цих слабших, бо потім, коли похолодає, вони вже не охотно забирають сироп, і їх важко загодувати. Ну і розтягнути, щоб не було так важко одномоментно. Зараз на прикладі відкрию, продемонструю. Це я вже вчора підготував сімейку. Так, ну поки що сироп є кому брати. Цю буду загодовувати на 6 рамок, поставив заставну. І все, зверху в пакеті спочатку поставлю метку. Цій сім'ї, якщо не помиляюсь, там потрібно дати 8 літрів. Дам зо 4 літри меду. І потім ще добавлю сиропу через тиждень-два, скоріше за все. Щоб вони ще мали де сіяти, повністю не залились. І так, значить, з цієї сімейки був проданий бджолопакет. Це сімейка посильніше. Тут все було добре, відразу облетілася матка. Вони умудрилися щось принести. І подивимося, що в гнізді. Так, подивимося крайню рамочку. Тут це з кращих і по силі, і по результату. В основному вверху принесли за весь сезон. Тут нічого ніхто не забирав. Ну, тут майже повний магазин. Подивимося, що внизу. Я в цьому році не качав мед. Тут не було сенсу, щоб не годувати бджіл.
Ну, таку сім'ю рамок 6 не менше потрібно залишати. В залежності подивимося, яка ситуація в гнізді. Смужки, до речі, китайські. 2 роки перед цим я обробляв бджіл лише проливами. В цьому році вирішив зекономити час. Я вже користувався китайськими смужками. У цьому році я ними не задоволений, якщо чесно. Навіть ставиш пів смужки і є якийсь невеликий падіж бджоли. І це замітно в тих сім'ях, де не можуть швидко виносити бджіл. Там, де виносять бджіл, цього не видно. Так. Ну, ця рамочка у нас майже суха, покоробилась. Це ще вощина з попередніх років, не зовсім якісна. Ну, таку рамочку на перетопочку. Як правило, якщо принесли магазин, значить в гнізді меду маловато. Це була в цьому році моя помилка. Потрібно було їм магазини не ставити після продажу бджолопакетів. Так, розплід. Це, до речі, бджола вже від дочок, які я робив, купував матку штучного запліднення на каналі Бджільництво в Україні. Бджола в основному сіра, рижого доволі мало. Ну, по поведінці бджола непогана. По медопродуктивності, на жаль, вже другий рік перевірити неможливо в зв'язку з відсутністю взятку. Ну, за рахунок того, що ця бджола принесла цілий магазин, гніздо тут майже сухе. Ну, подивимося для наглядності швиденько. Їм 6 рамок, і в залежності скільки буде в гнізді кормів, ще поставити, певно, літрів 10 сиропу. До речі, матки отакі, що буде видно.
Такі виходять матки, всі однотонні, до речі, однаково розфарбовані. По розплоду добре, вже третя рамка. Загодовувати їх плавно. Спочатку дам там літрів 4-5, потім зроблю витримку, трішки повиходить розплід, ще дам 4-5. Тому що даній сім'ї доволі немало потрібно дати корму. Ну що, а сіють ці матки знатно. Значить, 5 рамок розплоду. Ну, такі сім'ї це краще. Ті, я вчора дивився, там сімейки набагато слабші по бджолі. Так, це якась покороблена. Подивимося, що там на крайній. Вона, можна сказати, майже суха. Якби не було магазину, якраз би було чудово. Чуточку догодувати. Так, ну ця хоч темна, але вона рівніша в кращому стані, ніж ця новіша. Значить, цю, певно, заберемо, тягнемо. Вона поплила. Знову ж таки, ця сім'я сильніша, вроді би принесла більше в магазин. Але вчора дивився, ті, що не принесли в магазин, то в них є в гнізді там яких 7-8 кг кормів. Тут же в гнізді кілограм 2 і все потрібно догодовувати. Їм потрібно, навіть не знаю, певно 14, 12-14 літрів сиропу дати густого. Так, а це матка штучного запліднення від Ізмайлова. Значить, принцип який, я від неї прививався і постійно забирав розплід. Значить, до магазину там справа не дійшла, якісь, можливо, ні, пусто.
Скільки рамок забрав, я не рахував. І суть така: забрав рамочку розплоду, рамочку суші. Забрав рамочку суші, для того, щоб було комфортно прививатися. І подивимося. По силі відразу видно, що вона набагато слабша за попередню. Матки штучного запліднення в загальному не сильно сіють. Так. Ну, це така трішечки щось є і не більше. Так, ну ця непогана в зиму. Скоріш за все, з того, що я бачив, коли прививався, там вже останні рази не було з чого і навіть привитися. Підлито, підлито, корм. Так, дві. Є такі сім'ї. Ті, які не пішли в магазини, все склали вниз. Або які були слабші. І тут навіть щось підносять. Наразі квітує золотарник. Не скажу, що його тут багато, але щось та є. Погода сприятлива, видно. Побачу, пилок з нього несуть. Так, ну, це рамка більш з розплодом. Але все рівно щось та й на ній є. Дану бджолосім'ю, якщо будуть далі такі рамки, можна скласти в зиму і не годувати. Ну, можна трішечки дати, розбавити сиропу цукрового. Так, ну, дві рамки непоганого розплоду. До речі, матка. Якщо буде видно.
Протилежність попередній сім'ї. Ну, це на відсотків 40-50 з кормом. Ну і ця також з кормом. В загальному, дивлячись на кількість бджоли, що тут було 4-5 там непоганих рамок. Можна нічого не давати, можна ще трішечки їх піджати. Цю заберу на перетопку, поганий сот. І залишити їх зиму, тут не знаю, рамок 5, певно, буде, більше не буде. Буду складати гнізда, подивлюсь. Поки що годувати її не буду. Сама класна ситуація — це в 145 сім'ях, бо вони, по суті, майже принесли, або принесли собі, або навіть принесли з запасом. Не знаю, як так вийшло. Просто в порівнянні з першою сім'єю, яку я показував, там повний магазин. Якби він був в гнізді, або це була 145-та сім'я, то це вже собі в зиму принесли. А 300 плюс 145 виходить, що вони все підняли вверх, більшість бджолосімей, а гнізда майже сухі.